В Угорщині завершилося позаконституційне опитування щодо членства України в ЄС. За даними української розвідки, Росія може використовувати для атак близько 500 безпілотників на день. Синоптики прогнозують тепле і довге літо. В Угорщині завершилося урядове позаконституційне опитування щодо вступу України до Європейського Союзу. Воно супроводжувалося пропагандистською кампанією з атаками на Україну та Брюссель. Деталі повідомляє кореспондент Польського радіо Пьотр Пєнтка.
Według Viktora Orbana i jego stronników brukselscy liberałowie na siłę chcą wpuścić Ukrainę do Unii Europejskiej.
На думку Віктора Орбана та його прихильників, брюссельські ліберали хочуть силою впустити Україну до Європейського Союзу.
Sprawi to według węgierskich rządzących zapaść narodowej gospodarki.
Це, на думку угорських правителів, призведе до краху національної економіки.
Dlatego zorganizowano tak zwany sondaż nie mający żadnego oparcia w prawie i konstytucji.
З цієї причини було організовано так зване опитування, яке не має жодних правових чи конституційних підстав.
Na karcie do głosowania, także w internecie, znalazło się tylko jedno pytanie. Czy jesteś za członkostwem Ukrainy w Unii Europejskiej?
У бюлетені для голосування, також і в інтернеті було лише одне питання: чи підтримуєте ви членство України в Європейському Союзі?
Ważne, jakie mają zdanie i że przywódcy kraju będą wiedzieć, jakie mają zdanie. To dla Węgier najważniejsze pytania na najbliższe kilka lat, powiedział Orban.
Важливо, яку думку мають люди, і що лідери країни будуть знати, що вони думають.
Dodał, że w sondażu wzięło udział ponad 2 miliony Węgrów.
Це важливіші питання для Угорщини на найближчі декілька років, сказав Орбан.
To około 30% uprawnionych do głosowania w normalnych wyborach. Opozycja ma jednak inne zdanie.
Він додав, що в опитуванні взяли участь понад 2 мільйони угорців, це близько 30% тих, хто має право голосу на звичайних виборах.
Wszyscy wiedzą, że można było wypełnić tę ankietę 5000 razy albo i 5 milionów razy. Antala Rogana i mediów prorządowych oczekuje ogłoszenia, że głosowało 50 milionów, powiedział opozycyjny polityk Peter Magyar.
Опозиція, однак, має іншу думку. Всі знають, що цю анкету можна заповнити 5 тисяч разів або навіть 5 мільйонів разів.
Rządowych oczekuje ogłoszenia, że głosowało 50 milionów, powiedział opozycyjny polityk Peter Magyar.
Я очікую від Антала Рогана та проурядових ЗМІ, що вони оголосять, що проголосувало 50 мільйонів, заявив опозиційний політик Петер Мадяр.
Wkrótce rząd ma ogłosić Wkrótce rząd ma ogłosić Peter Magyar. Wkrótce rząd ma ogłosić Peter Magyar. Wkrótce rząd polityk Peter Magyar.
Очікується, що уряд оголосить результати найближчим часом.
Wkrótce rząd ma ogłosić 50 milionów Peter Magyar. Wkrótce rząd ma ogłosić wyniki. Piotr Piętka, Polskie Radio Budapeszt.
Росія прагне збільшити виробництво безпілотників. Наразі вона може використовувати близько 500 таких апаратів на добу в атаках проти України, повідомляє в суботу 21 червня польське пресагентство з посиланням на Головне управління військової розвідки України. На сьогодні, за даними української розвідки, противник може запускати до 300 ударних безпілотників на добу, але з урахуванням безпілотників-навігаторів їх максимальна кількість може досягти 500, йдеться у повідомленні. За даними ГУР, в середині червня Росія мала понад 6 тисяч ударних безпілотників «Герань», «Гарпія-1», а також понад 6 тисяч маскувальних безпілотників «Гербер». За оцінками ГУР, Росія може виробляти до 170 ударних і маскувальних безпілотників на день. Однак Москва планує збільшити виробництво таких безпілотників до 190 на добу до кінця цього року, повідомляє польське пресагентство. Нагадуємо, що в ніч з 8 на 9 червня Росія направила в Україну рекордні 499 безпілотників, 479 з яких були знищені українськими військовими.
Попереду нас чекає тепле і довге літо. За прогнозами Інституту метеорології та водного господарства, липень і серпень будуть дуже теплими, навіть спекотними. Літні температури супроводжуватимуть нас і у вересні, сказала в ефірі Польського радіо 24 речниця інституту Агнєшка Прасек.
Lato przed nami zapowiada się bardzo ciepłe.
Літо буде дуже теплим відповідно до довгострокових прогнозів, і в липні, і в серпні температура повітря буде понаднормова, але й опадів не бракуватиме.
Według tych prognoz długoterminowych zarówno lipiec, jak i sierpień przyniosą te temperatury powyżej normy. Natomiast opady powinny być w normie, także zapowiada nam się ciepłe lato.
Попереду тепле літо. Згідно з довгостроковими прогнозами, вересень очікується теплішим, ніж зазвичай, що дає надію на продовження літа. Осінні температури настануть не раніше жовтня, додала Агнєшка Прасек.
Są to prognozy sezonowe. One są oparte na modelach klimatycznych, które pokazują nam jedynie tą tendencję.
Це сезонні прогнози, вони спираються на кліматичні моделі, які нам показують лише тенденцію.
Tutaj nie mówimy o konkretnych dniach z deszczem czy upałem, tylko o takim odchyleniu od tej normy wieloletniej.
Тут ми не говоримо про конкретні дні з дощем чи спекою, чи, наприклад, відхилення від багатолітньої норми.
A to przede wszystkim przekłada się chociażby na to, że ta pogoda to jest taki chaotyczny układ nieliniowy.
Тому це впливає на те, що ця погода нелінійний порядок і невелика зміна в одному місці може викликати великі ефекти в кінці виходу моделі.
Mała zmiana w jednym miejscu może wywoływać duże efekty jakby na końcu wyjścia modelu i dlatego przewidywanie tej pogody z tak dużym wyprzedzeniem,
Тому передбачення погоди з настільки великим випередженням має багато непевності.
obarczone jest przede wszystkim dużą niepewnością.
Цього року слід очікувати динамічних погодних явищ. Спекотна погода чергуватиметься з грозами, сильним вітром і дощами. Міністерство закордонних справ Польщі вирішило, що евакуація поляків з Ізраїлю буде продовжена. У п'ятницю 20 червня в міністерстві відбулася нарада, присвячена організації повернення більшої кількості громадян, які бажають покинути небезпечну територію. Деталі повідомляє кореспондент Польського радіо Пшемислав Ліс.
Kolejna tura ewakuacji polskich obywateli z Bliskiego Wschodu została zapowiedziana na niedzielę.
Черговий тур евакуації громадян Польщі з Близького Сходу анонсовано на неділю.
Skorzystać mogą z niej Polacy mieszkający w Izraelu, mówi wiceszefowa MSZ Henryka Mościcka-Dendys.
Цим можуть скористатися поляки, які живуть в Ізраїлі, розповідає віцеміністерка закордонних справ Хенрика Мощіцька-Дендес.
Mamy jeszcze grupę około 40 Polaków, którzy mogliby z tego lotu skorzystać.
Є ще група близько 40 поляків, які б могли полетіти цим рейсом.
Pozwalam sobie po raz kolejny apelować do wszystkich naszych rodaków w Izraelu, którzy są zainteresowani wyjazdem, o włączenie telefonów, tak żeby konsulowie mogli się z nimi skontaktować.
Дозволю собі звернутися до всіх наших земляків в Ізраїлі, які зацікавлені виїздом, аби вони увімкнули телефони, щоб консули могли з вами сконтактуватися.
W związku z napiętą sytuacją na Bliskim Wschodzie MSZ odradza Polakom wyjazdy nie tylko do Izraela i Iranu, ale także do innych państw regionu.
У зв'язку із напруженою ситуацією на Близькому Сході МЗС закликає відмовитися від поїздок не тільки до Ізраїлю та Ірану, але також і до інших країн регіону.
My od dłuższego czasu dla całego regionu utrzymujemy wyższe alerty, także dla Egiptu.
Вже довший час для всього регіону ми утримуємо підвищену готовність, також і для Єгипту.
Zwracam Państwa uwagę, że w Egipcie także za bezpieczne uchodzą kurorty.
Звертаю вашу увагу на те, що курорти в Єгипті безпечні.
Do tej pory w ramach ewakuacji koordynowanej przez polski MSZ z zagrożonych terenów do kraju wróciło ponad 250 polskich obywateli.
На даний момент в межах евакуації, яку координує польське МЗС, із небезпечних теренів до Польщі повернулося понад 250 громадян Польщі.
Do kraju wróciło ponad 250 polskich obywateli. Przemysław Lis, Polskie Radio.
Пакистан висунув президента США Дональда Трампа на здобуття Нобелівської премії миру. Причиною названо його заслуги в деескалації нещодавньої кризи між Пакистаном та Індією. Висуваючи Трампа, пакистанська влада написала про його рішуче дипломатичне втручання і ключове лідерство під час нещодавніх зіткнень з Індією. Дональд Трамп у минулому говорив про свою роль в індійсько-пакистанському конфлікті, стверджуючи, що припинення вогню було його заслугою. Це не було підтверджено індійською стороною. Трамп також зазначив, що мав би отримати Нобелівську премію миру вже 4 або 5 разів. Але цього не станеться, оскільки, за його оцінкою, її дають тільки лібералам. В ефірі першого каналу Польського радіо сьогодні розпочалася перша цього літа культова програма «Літо з радіо», польською «Лато з радієм». О 9 ранку розпочалася програма, що транслювалася з 4 куточків Польщі. У рамках туру «Літо з радіо» заплановано 9 концертів, сімейні пікніки та танцювальні вечірки. В ефірі конкурси знань про польське радіо та його життя за лаштунками з нагоди 100-річного ювілею. Також буде багато інформації про польську науку, розповідає Роман Чеярик, який сьогодні працював зі студії під відкритим небом у замку в Опорові.
Może w końcu Sławosz Uznański-Wiśniewski w kosmos poleci.
Може, нарешті Славош Узнанський-Вішнєвський полетить у космос, хоча я раніше навіть не мріяв, що це буде під час літа з радіо.
I wygląda na to, że jak wcześniej nawet nie marzyłem o tym, że to będzie w czasie lata z radiem, to teraz już wiem, że to na pewno raczej będzie w 100% będzie w trakcie lata z radiem.
То зараз це справді так буде на 99%, але це трапилося, аби це трапилося, як у нас є маса чудових речей, якими Польща може похвалитися.
To jest tak, że rok to są nasze wakacje. Tych naszych naukowców, młodych ludzi często fantastycznych, chwalić nie potrafimy.
І варто визнати, що хвалитися ми не вміємо.
Naszych naukowców, młodych ludzi, żeby się chwalić nie potrafimy.
Цих наших науковців, молодих людей, може часто розкиданих по світі, ми не вміємо показати.
Tych naszych naukowców, młodych ludzi często fantastycznych, rozsianych po całym naszych naukowców, młodych ludzi często fantastycznych, rozsianych po całym świecie, nie potrafimy pokazać.
Роман Чаярик додає, що у цьогорічному «Літо з радіо» можна буде отримати унікальний талісман, і відомо, що це буде білка. «Літо з радіо» запрошує взяти участь у низці конкурсів, серед яких асоціації та іменинне радіотурне. Також відбудеться конкурс 100 на 100, присвячений винаходам і відкриттям минулого століття. Програма «Літо з радіо» виходить в ефір 53 роки, і це культова програма, на якій виховалось декілька поколінь слухачів.